Про те, як по-новому реагувати на подвійні ракетні удари Росії, почали українські рятувальники. Чи зміниться процес вручення повісток згідно з новим законом про мобілізацію і чи варто надавати бронь від служби в армії поліціянтам? Усі ці запитання мій колега, ведучий 1+1 Євген Плінський, який сьогодні модерував безпекову дискусію на Конгресі регіональних та місцевих влад в Чернівцях, в ексклюзивному інтерв'ю поставив міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку. І про це далі в об'єднаному марафоні.
Вітаємо, пане міністре. Ми зараз з вами на Конгресі регіональних та місцевих влад при президентові України. І тема безпеки, публічної безпеки, громадської безпеки тут стоїть окремим питанням. Розкажіть, що ми зараз вкладаємо в цю тезу, коли говоримо про безпеку для громадян, враховуючи, що ми в третьому році війни.
Відчуття безпеки – це головне, що ми маємо вкладати в цей смисл, тому що кожен громадянин, хто знаходиться на фронті і має, в першу чергу, і має свої сім'ї в тиловій області, ті громадяни, які тимчасово покинули нашу державу, ті громадяни, які тимчасово покинули свої регіони і перебувають в центральній або західній Україні, всі громадяни, діти наших громадян, вони мають відчувати впевненість, хоч якусь певність в завтрашньому дні. Тому, коли ворог обстрілює кожного дня наші міста, то нашу енергетику, то ми чітко маємо розуміти, що хто робить. В першу чергу, Збройні сили мають дати відповідь Збройним силам Російської Федерації. Друге, рятувальники мають знешкодити ті наслідки, ліквідувати ті наслідки, до яких призвели обстріли постійні ворогом. Поліція має чітко евакуювати людей, якщо це необхідно, вжити правоохоронцями заходів, які убезпечать наших громадян від небезпеки в такій ситуації. Служба безпеки України має працювати з диверсійними групами, має працювати з колаборантами, які наводять на наші цілі. Ну і, звичайно, енергетики мають все зробити для того, щоб і поновити і тепло, і поновити електрику і так далі.
Якщо говорити про конкретні кроки, зараз Росія достатньо сильно змінила алгоритм ударів по Україні, по українській енергетиці, і не завжди люди встигають зреагувати на систему оповіщення, удари підступні в будь-який момент. Як ми змінюємо систему оповіщення і систему реагування ДСНС на такі удари, які здійснює зараз Росія?
Ну, по-перше, ми передивилися повністю інструкцію по використанню сил ДСНС. Це стосується інженерної техніки, спеціальної техніки і наших рятувальників. Ми збільшили Кількість рятувальників, які займаються висотними роботами. Якщо в нас їх було 150 ще на початку цього року, то зараз їх вже 500. Ми також збільшуємо підрозділи, які ми називаємо фонтанні підрозділи. Це підрозділи, які займаються ліквідацією наслідків на об'єктах нафтової та газової галузі. Звичайно, що рятувальники.
А де ми беремо цю інформацію? Ну, в нас ДСНС мирного часу до війни, це все ж таки було ДСНС мирного формату, реагуючи на там вибухи газу, на пожежі, але це все було поза застосування зброї проти нас. Ми беремо десь якісь у партнерів алгоритми дій, чи ми виписуємо їх під час війни самі, розуміючи, на що треба реагувати і що треба змінювати.
Гарне запитання. Це, в принципі, наше на 100%. Я не можу сказати, що це ноу-хау якесь, так? Це просто реагування на виклики життя, на виклики цієї війни. Ми через свої помилки в перші місяці війни, через смерть наших колег, наших побратимів, виписуємо ці правила і продовжуємо їх сьогодні писати. Ми реагуємо. Ми змінили повністю всі протоколи реагування, починаючи від того, які мають бути бронежилети на наших рятувальниках. Тому що на початку війни, та ще, що говорити, ще достатньо недавно, кілька місяців тому, ми втратили декілька рятувальників за те, що бронежилети були не закривали весь тулуб рятувальника. Відповідно, да, в великому бронежилеті незручно працювати, але це питання безпеки і питання життя і смерті. І тут на терезах тут немає у нас вибору іншого.
Скільки разів зросла потреба в обладнанні специфічному в автомобілях за час війни для гасіння пожеж, для проведення пошукових операцій з порятунку?
Я вам скажу так, на що зросла потреба і зріс попит в державі. Це інженерне обладнання. Інженерне обладнання для фортифікації. Це перше, тому що ДСНС також робить все можливе для того, щоб допомогти місцевим органам влади готувати другу та третю лінію оборони. Ми тут допомагаємо і людьми, і машинами. Зросла потреба в використанні великих кранів. Наприклад, на одній станції, яка недавно постраждала, у нас працює 200-тонний кран для того, щоб швидко розібрати ці завали. Такі ж крани у нас працюють і в Харкові. Специфічне обладнання, яке працює на великій висоті, яке дає можливість, звичайно, що різати ті балки залізобетонні і залізні балки, які впали, наприклад, І завалили там якісь об'єкти критичної інфраструктури. І це треба робити достатньо швидко для того, щоб уже енергетики могли швидко відновити діяльність, роботу того чи іншого об'єкту енергетичної чи іншої критичної інфраструктури. Тому ми паралельно ці 2 роки ми брали все і здебільшого у наших міжнародних партнерів, вони нам передавали цю техніку, і за що ми вдячні. Але на сьогоднішній день ми говоримо, і на конгресі про це говорилось, ми запускаємо вже своє виробництво, де самостійно, де спільно з нашими міжнародними партнерами. До нас заходять достатньо плідно і європейці, і японці, для того, щоб ми могли також вже запускати своє виробництво і закривати вже свої потреби. Ми маємо ставати країною, яка може інтелектуально і виробничо закривати ті проблеми, які перед нами стоять.
Ну, українці дуже високо оцінюють роботу ДСНС. З 22-го року рівень довіри і підтримки ДСНС 82%. Два опитування я знайшов, коли готувався до розмови, і цей показник не змінюється і входить в трійку найвищої довіри українців до взагалі інституцій в державі, тому українці вдячні ДСНС за їх роботу. Закон про мобілізацію хочеться вас запитати. Ну, головна тема цих тижнів і найближчих тижнів і місяців. Що змінюється в відносинах між громадянами і поліцією після прийняття цього закону?
Ну, здебільшого нічого. Якщо брати в загальному, ми маємо чітко розуміти перше, те, що будь-яка перевірка документів у громадян працівниками поліції, перевірка саме документів, які визначають наявність або броні, або наявність приписного свідоцтва. Якщо перевіряє такі поліцейські документи, це все має бути, і це узаконено, має бути задокументовано на відеокамеру.
Тобто тепер будь-який контакт людини з представником поліції фіксується на відео.
Він і раніше фіксувався, але це стосується саме мобілізаційних заходів, тому що поліція має право зупиняти автомобіль, поліція має право перевіряти документи. Так от, поліція, звичайно, що має запити від територіальних центрів комплектування щодо, наприклад, розшуку осіб. Розшуку осіб, які отримали повістку, але не прийшли в ТЦК. Звичайно, що поліція, отримавши таке повідомлення, розшукує таку особу, і потім таку особу ми приводимо до ТЦК вже для встановлення, чому, що сталося, чому громадянин
Тобто така людина буде затримана працівником поліції, якщо вона буде виявлена.
доставлено, да, в рамках законодавства до 3 годин, звичайно, так. Ну і Можу сказати, що поліція не буде одноосібно видавати повістки. І взагалі поліція не буде повістки видавати. Це чисто робота територіальних центрів комплектування.
Поліція буде забезпечувати правопорядок і проводити контроль, і фіксувати всі процеси, і реагувати в разі порушення закону.
Так. На вулицях, зазвичай поліція буде знаходитись на вулиці, і в випадку порушення закону вона буде реагувати.
Поліцейські отримали бронь від мобілізації. І це теж така певна дискусія в суспільстві, що, мовляв, вони вміють володіють зброєю, вміють стріляти і відправляти їх першими. Але з іншого боку, ми знаємо, що поліція воює. Підрозділи поліції є і на передовій, як військові, виконують функції, є підрозділи такі, як «Білі Янголи», які займаються евакуацією з небезпечних зон. Так поліція здебільшого воює чи все ж таки має бронь, щоб суспільство зорієнтувалося, де поліція?
Ну, законом чітко визначається, що поліцейський, який проходить службу в лавах Національної поліції, він заброньований. В той же час поліції, відповідно до закону, який був прийнятий у 2023 році, можуть бути утворені підрозділи комбатантів. Тобто це особи, які безпосередньо знаходяться на лінії фронту і мають такі самі права і обов'язки, як і військовослужбовці Збройних сил України і інші військові формування, такі як Національна гвардія або Державна прикордонна служба. На сьогоднішній день чоловіків служить в Національній поліції близько 75 тисяч. Я хочу, щоб це число все-таки прозвучало: 75 тисяч чоловіків і 25 тисяч жінок.
Це важлива дуже цифра, тому що суспільство має розуміти, що поліцейські теж служать, теж воюють і ніхто не ховається за це.
Це важливі цифри, так. Да, бригада «Люті», яку ми сформували на початку минулого року, приблизно складає 5 тисяч. Це 5 тисяч людей, які знаходяться на фронті. Ми маємо, звичайно, і загиблих, ми маємо поранених. І ще близько 30 тисяч поліцейських, і чоловіки, і жінки, виконують поліцейські функції в регіонах, які безпосередньо, і ви згадали Білий Янгол, які безпосередньо знаходяться в областях, де точаться бойові дії.
Дуже круті хлопці, і там і дівчата, і в ефірах з ними спілкувались, неймовірні речі роблять, евакуюючи людей.
Дякую за оцінку роботи, але ця робота, і хоч ми про неї говоримо, дуже багато роботи, яку ми не показуємо. У нас є підрозділи поліції, які займаються безпілотниками. У нас люди, які займаються специфічними функціями під час цієї війни, про які ми будемо розповідати вже після закінчення бойових дій. І якщо відняти від цих 75 тисяч ті підрозділи, які безпосередньо є на війні, і хочу сказати таке трошки, що іще будуть на війні в найближчий час, то за охорону публічного порядку, за розкриття злочинів, взагалі за поліцейську всю функцію буде відповідати в країні всього-навсього, залишається по всій країні близько 30 тисяч, 30-35 тисяч чоловіків.
75.
Але і 75. В той же час хочу сказати, що частина наших поліцейських в зв'язку з тим, що прикордонники воюють, а прикордонники воює приблизно 20 тисяч, і знаходяться на території, на кордоні якраз Сумської, Чернігівської області або Харківської області, тобто області, які безпосередньо з Російською Федерацією межують. Ми допомагаємо прикордонникам в спільних нарядах на кордоні, на великому кордоні, і на південному, і на західному.
Тобто говорити про те, що поліція має бронь і не воює, м'яко кажучи, некоректно.
Це некоректно, і я хочу повторити свою тезу, я не раз її вже повторював. Якщо ситуація на фронті буде відповідно ще ускладнюватись, то всі ми маємо взяти до рук зброю. І ще одне хочу сказати, я не кидаю камінь в город тих людей, які не хочуть служити. Ми їх називаємо там ухилянти. Це справа і відповідальність кожного перед законом, перед совістю, перед батьками, перед державою, як завгодно. Ми маємо говорити, хто буде воювати, хто буде забезпечити порядок всередині країни і порядок на лінії фронту. Тому що якщо ми говоримо про кілька мільйонів внутрішньо переміщених осіб, про велику кількість мільйонів наших громадян, які проживають на території держави, чи ми ж забули, що є ще фронт внутрішній, коли злочинці займаються шахрайством, грабежами, розбоями, вбивствами і гвалтуваннями. Ми не говоримо зараз ці цифри в огульно, в широкому масштабі для того, щоб і так людей не перевантажувати негативом. Але кожен день, кожен ранок у міністра внутрішніх справ, у голови Національної поліції, я думаю, що і в інших спеціальних і правоохоронних структур також починається з того, що відбувається в державі. А перше лягає, наприклад, я можу сказати, в тиждень 25 вбивств. Це на мирній території. І ми маємо проаналізувати, що за вбивство, хто кого вбив, з якої зброї, де ця зброя, чи це трофейна зброя, чи це саморобна зброя, чи це холодна зброя. І тобто великий ворог проблем. І ми бачимо, наприклад, як страждають діти. Ми говоримо про домашнє насильство, а це теж робота поліції. І ми вже неодноразово, і ваш канал запитували, що в нас з домашнім насильством. Та, звичайно, що воно росте, тому що ментальне здоров'я наших захисників, наших героїв, на жаль, після війни воно буде потребувати впливу відповідних фахівців. Ну, це війна. Люба війна закінчується цим. Тим паче така жорстока, як у нас.
Це є якраз безпечний простір, з якого ми почали розмову.
Звичайно,
Я хочу далі запитати про от якраз один з напрямків – це безпека в освітніх закладах. Це такий достатньо новий проект, він десь пересікається з тим, що в освітніх закладах присутні охоронці, але це трошки про інше. Про що це і які функції держава хоче реалізувати, захищаючи освітній процес наших дітей?
це проект, який ініціював президент України, безпосередньо він, і він став задачу. Ми спочатку проводили підготовчі заходи, що ми маємо зробити для того, щоб перебування наших дітей у школі було безпечним.
в нашій країні. Звичайно, на сьогоднішній день ми маємо велику кількість шкіл, ну давайте так будемо говорити, 12 тисяч шкіл зараз на підконтрольній території знаходиться в Україні. 8 тисяч шкіл ми маємо забезпечити там безпосередньо фізичну охорону і безпосередньо фізичні заходи щодо безпечного середовища для наших дітей. Тому що ще 4 тисячі шкіл вони працюють в онлайні. І оці 8 тисяч шкіл, ми говоримо, скільки ж у нас зброї, як ми називаємо, трофейної зброї на руках.
Я не знаю, чи можна взагалі порахувати зараз.
Не можна порахувати, від мільйона до 5 мільйонів ці цифри, які називаються, в такому, да, такий фейерверк цифр, десь будемо говорити, що після війни буде 2-3 мільйони, я думаю, як мінімум одиниць вогнепальної зброї.
Будь-яку цифру називаєш і десь будеш поруч.
Я хочу сказати, що це не короткоствольна зброя, це автоматична зброя, це гранати, це міни і більш серйозна зброя, яка є на руках у наших громадян і ще буде на руках у наших громадян. І в нас є кілька функцій у держави. Перша функція на сьогоднішній день – не дати, щоб ця зброя пішла за кордон. Тому жодна одиниця зброї на сьогоднішній день через кордон не переїхала і не пронеслася. Це робота, в першу чергу, прикордонної служби, це робота блокпостів поліцейських з прикордонниками, окремо поліцейських нацгвардійців, Збройні сили України, які на блокпостах, на багатьох сотнях блокпостів перевіряють автомобільний транспорт і профілактична робота. Ми виявляємо схрони, ми проводимо оперативні заходи відповідні, які дозволяють нам встановити, хто хоче продати цю зброю. Але ще одна проблема – люди хочуть її продавати. І не завжди це військові. Автомат може коштувати будь-яку ціну, там, від 1000 гривень, наприклад, дивлячись, в чиї руки він попав, і дорожче. А якщо він знаходиться у схроні, то він ніколи не буде зданий на склад, наприклад, до Збройних сил чи до поліції.
І ця проблема не зменшується, а лише збільшується.
Звичайно, це було і після Другої світової війни, це буде після всіх війн у світі. Люди намагаються, тим паче українець намагається прикопати щось. Ми коли сміялися, анекдоти один одному розказували, там є схорон, і рації, там, так далі. А насправді це проблема для держави, тому що більш смертоносна зброя на руках у всіх Збройних сил у світі. І цю проблему ми теж не будемо замовчувати. Верховна Рада в першому читанні прийняла, вже проголосувала закон про так звану трофейну зброю. Тобто протягом 90 днів після закінчення війни, після закінчення режиму воєнного стану, ця зброя має бути здана до органів національної поліції. Але зараз, після того, як цей закон вступить, буде проголосований парламентарями і вступить він в силу, кожен, хто має на руках таку зброю, має прийти її зареєструвати в органах поліції. І ми повертаємо її назад до закінчення режиму воєнного стану.
Тобто головне взяти на облік.
Головне взяти на облік, так, і під контроль.
Які зараз ви бачите виклики безпекові для українців цього року? Ми чуємо про хвилю терактів по всьому світу, здебільшого поки що інформаційно, але ми розуміємо, що від заяв до реалізації один крок. Ми чуємо про посилення роботи російських диверсійних груп на території України. Я розумію, що це СБУ, але Нацпол теж цим займається. Які ще ви бачите виклики для нас, для суспільства в питанні безпеки?
Далеко не треба ходити. Обстріли енергетичної інфраструктури. Стосується ДРГ, ДРГ заходять зі сторони, як правило, Росії. На сьогоднішній день це Чернігівська і Сумська область. Ми слідкуємо за заходом цих груп практично щотижня. І ми маємо говорити ще про тих людей, які співчувають ворогу, які знаходяться на території нашої держави. І тут, звичайно, тут відповідальні Служба безпеки в першу чергу, але ми не стоїмо Міністерство внутрішніх справ осторонь. Ми працюємо тут як єдиний механізм, це теж безпека наших громадян, тому що ті теракти, які дійсно задумувалися або ще задумуються, вони мають бути всі попереджені. І тут ваше абсолютно правильне запитання, а що ми будемо, чи ми готові до того, до цих подій, до цих можливих терактів. Тому ми маємо підсилювати і кількість наших працівників вже підсилили і на вокзалах, і суб'єкти господарювання. Також ми працюємо з суб'єктами господарювання, великими торговими центрами для того, щоб система безпеки, яку вони забезпечують у себе, вона має відповідати і здоровому глузду, і правилам цих безпеки.
Тому ми і тут, тому це і обговорюється на конгресі, на форумі і на окремих панелях.
Так, звичайно. Так.
Дякую вам, пане міністре.
Дякую.